Ех, нарешті я полетів на цю землю. Що ж, тепер мені ніхто не помішає знищити цього Мелона. Я навіть не думав, що хтось з майбутнього втрутиться, що він виграв в безкінечній битві. Ну що ж, тепер я маю знищити, тепер моє завдання знищити його. Але, похоже, інші люди з майбутнього будуть захищати його. Схоже, мені прийдеться трохи побитися. Але це не заставить мені ніяких проблем. Що ж, ось його будинок. Ну що ж, Мелон, тримайся. Я покінчу тебе одною лівою. Ану всім стояти. А, хто це такий? Мелон, ховайся на другому поверсі, я зберуся з ним. Чого я не зробив свій будинок бронированим? Точно. У мене ж є чердак, він весь з желіза. Сховайся тут. Ну що, роботе, що ти тут робиш? Та звідки, стоп, звідки ти мене знаєш? Ну, і ти повір, тебе багато хто не знає. Ти ж один із захисників майбутнього. Так. Ах, ти ж мене дістав. Що, це твоя ракета? Та космічний корабель якийсь невдалий. Так, получити. Ти знаєш, що я теж безсмертний, і ти мене ніяк не знищиш. Що ж, подивимося, хто кого знищить. Як тобі моя зброя? Ти що, забув, що я безсмертний? Безсмертний не вб'є ніяка зброя! Куди там полетів? Да нікуди, вже повертайся. І це все? Серйозно, ти не приніс з майбутнього нічого, що може тобі допомогти знищити мене? Ти ще не бачив мого нової зброї. Ой, та повір, що там бачити? Хватить стріляти в мене цією дурною штукою. Вона нікудишня. Та хватить. Добре, якщо ти вже так розізлився, тоді хай вступає в діло моя секретна зброя. Про що ти кажеш? Звідки в тебе цей лазер? Це ж найсекретніша виробка космосу. Із майбутнього. Все, полетіли.
Ха-ха-ха. Я так і знав, що воно спрацює. Що ти зробив зі мною? Я тобі зараз покажу. Що ж, таким як ти, не місце тут. Я знищу. Стоп. Перед тим, як ти мене знищиш, я тобі скажу одне. Ще пройдуть четверо. Нас всього п'ятеро з майбутнього. І ще має пройти четверо. А останній — це бос, якого ти точно переможеш. Я, може, ні, а інші мої помічники так. Що тобі інші помічники? Звісно, є. Так. Ну що ж. Берем тебе, значить, спавнимо одну штучку. Звідки в тебе наноасамблер? Це ж з далекої 27-ї версії. Ми з тобою зараз тільки на 26-й. Це ми зараз на 26-й. Ану. Ай. Ай. Ну що ж, бувай. Ця штука ж створить мене повністю. Бувай. Хай затямлять. Всі, хто прийде знищити Мелона. Всі, хто з майбутнього прийде знищити Мелона, помре. Треба летіти до Мелона. Йо-моє, тут ракета. Так, а це треба сховати. Мало хто ще прийде. Тебе ближчим часом ніхто не прийде. Мелон. Мелон. Робота, ти переміг його? Так. Наноасамблер крута штука. Так, можеш виходити. А Мелон. Знай на майбутнє. Хоча ми майже вже в ньому. Знай. Якщо хтось прийде, то ти не зможеш захиститися сам. Тобі потрібна моя допомога. Так, а в мене немає прямого зв'язку з тобою. І ти не зможеш бути завжди зі мною. Тому я встановлю в тебе спеціальний чип. Що? Зараз поки побачиш. Ось цей чип. Приготуйся. Ай!
Що це таке? Тепер мені буде приходити повідомлення, я буду знати, коли тобі грозить небезпека. Ну, знай це. Дякую тобі. Значить, так ви вирішили. Тому скоро запущу до вас нового супротивника. А якщо вже всі інші супротивники не справляться, я прийду вже до вас собственною персоною і знищу тебе, Мелон. Ти не маєш бути в цьому майбутньому. Ну а на цьому кінець першої серії. Дякую всім за перегляд. Всім па-па!